Приємно усвідомлювати, що ти живеш не в кам'яному віці. Нічого собі початок. Хоч і частина людей ще досі залишається на етапі австралопітеків, але більшість навіть кроманьйонцями важко назвати. Люди роками вибудовували державу, інституції, економіку, культуру і все, що нас зараз оточує, ми сприймаємо як належне. Але інколи вартує зупинитися на мить і замислитись над тим, чому все, що нас оточує, нас і оточує. Минулого літа ми розбирали дуже подібну штуку до сьогоднішньої теми під назвою «меми». В цей раз ми розглянемо дотичне, але не менш важливе явище під назвою поп-культура. Здавалося б, такий простий термін, який ми чуємо та використовуємо ледь би не щоденно. Але що якщо я вам скажу, що ми його використовуємо неправильно? Точніше, ми розуміємо термін поп-культура поп-культурно. Взагалі, історія цього терміну і його дослідження настільки нудні та заплутані, що я засинав за робочим місцем декілька разів.
Ебашь Metal Pipe.
Ми розуміємо цей термін як щось популярне, але це трішечки не так. Ну типу і Пепе, і театр популярні, але яка між ними різниця? Тому дослідники вирішили це сортувати на категорії: народна культура, висока культура, низька та інші. Наразі нас цікавить саме народна культура, тобто фольклор. З давніх часів люди передавали з вуст в уста якісь популярні меми, тому мейнстрім був завжди.
Да, ебать его в рот, блять.
Елементи фольклору стали комерційними продуктами. Люди почали використовувати народні казки, легенди та інші елементи для створення книг, фільмів, ігор та інших товарів, які продаються. Завдяки цьому ми і отримали величезний пласт поп-культури, куди зараз не глянь, навколо нас еволюція якихось предметів з однаковими тропами. Анекдоти – це меми, театр – фільми, книги, журнали. У минулому відео ми вже розглянули ряд попкультурних речей, але через призму ностальгії. А ось у цьому та наступному відео ми розглянемо ці речі з точки зору культури.
Щоб легше було слідкувати за розповіддю, я буду душнити із прикладами. Величезною категорією поп-культури були журнали або ж комікси. Тут одразу варто зазначити, що я говорю не про оригінальні комікси, які більше форсились в Штатах, бо це взагалі окрема тема, а ось про такі нам знайомі журнали, які містили в собі коміксні елементи. Як я казав у попередньому відео, їх було дуже багато і всі були різноманітні. Але давайте зупинимось на найзначніших із нашого дитинства. Звісно, одним із найпопулярніших був журнал «Пригоди Шрека». Мультфільм «Шрек» одразу набрав популярність, хоча багато хто взагалі не ставив на нього ставку. Весь мультфільм – це пародія на культуру, фольклор, кіч. Він не побоявся стібати діснеївських персонажів та побудувати сюжет навколо найстереотипнішого тропу «Принц рятує принцесу з лап дракона». Щоправда, висміюючи поп-культуру, Шрек сам став поп-культурою. Величезна кількість мерчу, сіквели, приквели, спін-оффи, пародії і, звісно, комікси. В мене аж тридцять п'ять номерів з п'ятдесяти двох, які виходили в Україні. Журнал «Пригоди Шрека» з'явився у дві тисячі сьомому році та одразу викликав фурор серед дітей. Але давайте по порядку. Сам по собі журнал нічим не відрізнявся від інших. Всього було двадцять три сторінки. На перших ми могли детальніше познайомитись із персонажами та перевірити, наскільки ви шарящі за Шрека. На наступних сторінках можна було знайти різні квести та ігри-головоломки, які були доволі цікаві, але дуже одноманітні. В кінці журналу були інтерпретовані казки, які я в дитинстві не любив читати, бо вони були максимально брідові. Ну і, звісно, дуже угарні рецепти, які було нереально зробити, бо сценаристи мали придумати настільки їбанутий продукт, що тобі приходилось зайобувати батьків, щоб вони знайшли аналог і ще й самі приготували. Марципани? Марципани? Я, блядь, взагалі думав, що це щось вигадане. Як ви зрозуміли, ми йшли нахуй, а не отримали книженцію з черв'ячками і марципаном. Словом, журнал для дітей був дійсно непоганим, але основною родзинкою був медальйон, який йшов до кожного випуску. Спочатку вони були дуже цікавими, по типу з головними героями чи міняли колір при зміні температури, але потім... Слизень! Серйозно! Хоч і видавався журнал російською, але друкувався у Києві. Не менш популярним журналом на той час був мій улюблений журнал Скубіду «Великі таємниці світу», який виник завдяки неймовірно популярному одноіменному мультфільму. Мені здається, цей мультсеріал і є уособленням слова поп-культура. Максимально простий детективчик, який розрахований на дітей, полюбився широким масам. Ханна-Барбера, компанія, що випустила мультсеріал, Навіть не могла уявити, що випустить на світ настільки величезну доїльну машину. Навіть не варто згадувати про сиквели, приквели, вистави та що завгодно. Вартує лише те, що фільми ще досі крутять та інтерпретують, не дивлячись, що йому більше п'ятдесяти років.
Якщо ви потрапите колись до мене в гості, ви не зможете не помітити ось таку кількість журналів по цьому мультсеріалу.
Отже, структура журналу відрізнялася від вище згаданого Шрека. Перше, що ми бачили, відкривши журнал, це комікс на чотири сторінки про поїздку команди в якусь із країн. Сам комікс назвати коміксом важкувато, бо ви буквально з другої картинки вже розуміли, хто злодій, і в голові звучало.
І у мене все вийшло б, якби не ці набридливі підлітки і цей пес Скубіду, що лазить горами.
Ні, ну не те, що сам мультсеріал набагато геніальніший, я говорю про ранні епізоди, але там хоч атмосфера і мальовка гарна. Тут же художники десь халтурили, а десь намагались малювати красиво. Походу, Дафні дуже подобаються ці тентаклі. <laughs> Тебе бджоли покусали чи що? Бля, <laughs> блядь! Йо, <laughs> сука, що з тобою? Короче, хоч і будувався випуск саме навколо коміксу, але найцікавіше нас чекало попереду. По завершенню цього геніального сторітелінгу нас знайомили із країною, в якій відбуваються події. Від сухих цифр до цікавих фактів. Тут навіть двадцятитрьохрічний лоб може в якийсь момент зависнути, бо інформація часто тут буває не дитяча, хоч написано просто. Звісно, журнал вмістив собі такі ж ігри-головоломки, настільні ігри, розмальовки та інше. Але найцікавіше було почитати про міфологію, привидів та інші цікаві культурні факти про країну. Ну і звісно, як же без рецептів? Сука, де мені десятирічному взяти одну чайну ложку екстракта мигдаля? Ямса нахуй, ви серйозно? О, не поняв. А, блять, походу Антон Назаренко був правий. Всього було випущено сто номерів. Я маю дев'яносто два, тому якщо ви випадково маєте ось ці випуски, напишіть мені, будь ласка, в особисті. В свою чергу, я маю продубльовані ось ці номери, тому якщо випадково комусь потрібно, можу віддати.
А також я проводжу розіграш за донат на тепловізорний приціл для мого хорошого знайомого сорок шостої бригади. Розіграю п'ятдесят журналів у дуже хорошому стані та скарбничку Пес Патрон. Хоч це і не Скубіду, але чуйка мені каже, що по рівню попкультурності може бути його братом. Один квиточок дорівнює п'ятдесяти гривням. Заходьте в мій телеграм-канал і кидайте скрін про оплату у пост про збір. Посилання шукайте в описі. Окрім Скубіду та Шрека, було чимало інших журналів, які виникнули завдяки поп-культурі.
Губка Боб, Черепашки Ніндзя, Гаррі Поттер, Людина-паук, Мадагаскар, Льодовиковий період та безліч інших.
Але якщо ми вже говоримо про дитячі комікси, хотілося б коротко згадати ще один не дуже помітний журнал під назвою «Професор Крейт».
По-перше, він був повністю українською мовою. По-друге, в нього просто неймовірний візуал. Професор Крейт складався із коміксу, ігор, історії та дуже цікавих фактів. Пригадався ще один журнал, який також будувався на цікавих фактах під назвою «Пізнайко». До речі, він випускається з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по цей день. Боже, я на п'ять років молодший за Пізнайка.
Як ви зрозуміли, саме завдяки популярності мультфільмів Шрека, Скубіду і їм подібних створився цілий пласт поп-культури, який охоплює не лише журнали. Тобто поп-культура здається чимось похідним від одного об'єкту, але може бути й навпаки. Завдяки поп-культурі може створюватись якийсь об'єкт. Ну ось через популярність журналів, які здебільшого пішли від поп-культури, українські виробники вирішили зробити свій журнал «Професор Крейт» чи «Пізнайко». Тому я їх і згадав не просто так. Саме завдяки масовому продукту утворився наш автентичний, який не походить ні від мультфільма, ні від казки чи будь-якого іншого культурного продукта. І вже потім професор Крейт сам став поп-культурою, оскільки почали виходити ігри, музика, розмальовка та інше. Але стоп, якщо поп-культура може як створювати продукт, так і формуватись під впливом продукту, то сама поп-культура береться звідки?
Якщо спробувати вибудувати хронотоп, ми пробудуємо сторітелінг дуже подібним чином до історії мемів. Тому що формально можна і наскельні малюнки назвати поп-культурою. Хоча тут я переборщив, бо це вважалося високою культурою, адже лише розумні мали достатньо когнітивних здібностей, щоб малювати і зчитувати намальоване. А ось давньогрецька трагедія підійде як приклад в самий раз. Грецька драма вважалася чимось високим, щоправда, її дивились як прохавані тіпи, так і раби, які собі під винцо чилились на холодних ступеньках. Або ж давайте візьмемо щось не таке давнє, ну, мильні опери. Цей термін пішов від радіодрам, які спонсорувалися виробниками мила. Здебільшого це були дуже довгі і низькосортні драми, які нагадують більше індійські фільми з їхніми безкінечними сюжетними лініями, які будуються на сімейних конфліктах.
О, ні, я тебе любила.
Ти не могла мене любити, я твій брат.
А як же наша дитина?
То не моя дитина, то баскетбольний м'яч, і він теж твій брат.
А як він з неї виліз, ви дізнаєтесь у наступній серії.
Як ви розумієте, аудиторія даного продукту – це здебільшого домогосподарки та жіночки, які проводили більшість свого дня вдома. Хоча чоловіки також любили послухати цей бред.
Я навів вам два приклади щодо поп-культури, але один із них неправильний. Поп-культура та популярна культура – це різні терміни. Скорочена форма «популярний», тобто поп, походить з п'ятдесятих років минулого століття і має конотацію саме масової привабливості. Ну, типу, всім от подобається, норміси в захваті. А ось популярне – це буквально що стало популярним. Хоча при цьому термін «популярна культура» виникнув ще до дев'ятнадцятого століття. Не одні ви запутались, все нормально, просто кожен вчений хуйдрочений надає свою конотацію цьому терміну. Навіть в священному граалі з дослідження питання поп-культури, а саме в книзі Джона Сторі «Теорія культури та масова культура» буквально пишеться, як таке поняття маскультури є буквально безплідним. Це суміш заплутаних суперечливих значень здатна завести дослідження у численні глухі кути. Ну, філософія, що ж ви хотіли. Якщо коротко, то мильна опера є поп-культурою, тому що це лише стиль, напрям, жанр та що завгодно. Головне похідне від чогось. А ось давньогрецька драма є популярною культурою, бо це штука, від якої походять інші продукти.
Давайте я спробую пояснити це на прикладі. Візьмемо відомий фестиваль «Файне місто», який став популярним та обожнюваним серед людей. На фестивалі грає музика, що не може бути поп-культурою, бо це просто елемент культури. А ось жанр музики, який грає, або ж візуальний стиль фестивалю, чи навіть сама подія як фестиваль, може вважатися поп-культурою. Здебільшого, фестивалі великого масштабу існують в суперпозиції, одночасно і для нормісів, і для гіків. Вони мають низький поріг входу, але при цьому величезний бекграунд для шарящих і різноманітне наповнення для зовсім зелених. Тому челу, який ніколи не був на фестивалі, буде весело не менше, аніж челу, який вже на пам'ять знає всі локації. Щоб зрозуміти краще, як функціонує «Файне місто», раджу переглянути один із моїх перших відосів про нього. А взагалі, я типу дід цього фестивалю. Ось я в дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять першому та двадцять третьому роках. Якщо хтось випадково пропустив, що таке «Файне місто», боже, як ви живете, то це легендарний благодійний фестиваль, який має ціль зібрати кошти для забезпечення логістичних і гуманітарних потреб бригади ен ге у «Азов». В тому році вдалося зібрати більше трьох мільйонів гривень.
В цьому році з другого по четверте серпня у Львові проходитиме фестиваль «Файне місто дві тисячі двадцять чотири. Земля майбутніх легенд», на якому ви зможете послухати Жадан і Собаки, Карна, Цвинтар, Паліндром, Діти інженерів, мої улюблені Six Solution, Трутав, Телема, Burn Time Machine, Zero Percent Mercury і ще десятки інших гуртів та виконавців. Окрім музики, ви можете відвідати вистави, пограти ігри, просто відпочити або ж пройти заняття з тактики, медичної допомоги, стрільби чи політати на мавіку. На території є шість сцен з різноманітною музикою, тому кожен знайде щось собі до душі. А також гейм-клуб, музей фестивалю, арт-школа, мільйони фудкортів і мільярди посмішок прекрасних людей. А ще до бонусу я там буду, а ще й в придачу Миколай Олексійович, Нейт, Тадаші, Шмурдяк та багато-багато інших. Посилання на квитки, лайнап та офіційний сайт ви знайдете у описі. Зустрінемося на території вільних людей.
Взагалі термін поп-культура має дякувати саме поп-музиці, хоча хто кого створив, є ще питання. Ось ця часточка поп з'явилась майже одночасно в музиці і в культурі. Щоправда, значення було ще ого-го як давно, але ми тут говоримо про самий термін.
Поп-музика – це найголовніший розплідник поп-культури. В першу чергу це комерційний продукт, який наскільки простий, що кожному нормісу буде зрозумілий. Тут не потрібно придумувати геніальні барабанні партії чи мати неймовірно незвичний голос. Вистачає зробити щось максимально просте та зрозуміле всім. Хоча і тут є виключення. Той самий Майкл Джексон, Мадонна чи Бйонс стали іконами поп-музики та поп-культури завдяки незвичному голосу, стилю чи образу.
Хоча не тільки поп-музика дотична до поп-культури. Саме завдяки мас-культурі, можна сказати, і виникнули всім відомі жанри, як реп, рок, електро та інші.
Навколо електронної музики вибудувався окремий культурний простір, який асоціюється з майбутнім. Спробуйте уявити будь-який мультфільм чи фільм про майбутнє, у якому б не було електронної музики. Рок створив культурність антикультурності, змішавши стилі та напрями від альтернативи до порнограйнду. Створення субкультури, які прив'язувались до конкретної музики, ставали не просто скупченням підлітків, а формували моду, стиль та поп-культуру в цілому.
А андеграундний реп, який ми знаємо зараз як стара школа, позиціонувавши себе як щось антипопкультурне, сам в майбутньому став поп-культурою, яку намагаються наслідувати багато співаків. Той самий ем ті ві, який буквально поєднував в собі антимейстрімну культуру, тобто був націлений на гіків, створив цілу поп-культуру для нормісів такого ем ті ві-шного стилю, навіть цього не підозрюючи. Тому здебільшого є лише дві крайності. Перша – це ти завжди залишаєшся андером, або ж стаєш поп-культурою чи її суб'єктом. Пам'ятаєте старе відео про кіберсубкультури, в якому я душнив про різні категорії людей і різні рівні сприйняття інформації? Так ось, вище згадані норміси і гіки створили поп-культуру таку, яку ми знаємо зараз. Популярність якоїсь франшизи відбувається саме завдяки масовому глядачу, я б навіть сказав комерційному, тобто тому, якому можна щось продати. Наприклад, франшиза фільмів Marvel чи ді сі. Хоча є і протилежна сторона, коли гіки впливали більше на поп-культуру, аніж норміси. І мені ну дуже і дуже хочеться згадати про того самого Пепе. Я знаю, що вже заїбав самовідсилатися, ну що поробиш, дотично тут все мистецтво, блять. Але завдяки коміксу, який став популярний серед масового споживача, гіки почали інтерпретувати жабу в іншому контексті, або ж без контексту, роблячи самобутні меми. Після чого поп-культура взяла своє і через казуалів Пепе став ледь би не наймасовішим мемом десятих років, після чого гіки взяли і змінили конотацію мема, щоб він був не такий мейнстрімний, тобто виступили проти поп-культури. Так само і з «Зоряними війнами», де половина фанатів норміси, які бачили два-три фільма, а друга половина – це тупо задрочні гіки, які з гімном тебе змішають, якщо ти не знаєш, як називається десятигодинний сиквел приквела режисерської версії під назвою «Гамно болото і космічний космос». Отже, поп-культура – це не лише щось для тупих нормісів або ж тільки для гіків. Поп-культура має дуже перетікаючий стан. Сьогодні люблять гіки, завтра маси і навпаки.
Як ви зрозуміли, поп-культура – це дуже важкий і неоднозначний феномен. Коли я брався за це відео, я думав, що зовсім трішки подушню про сам термін і буду про всякі іграшки дитинства розповідати. Але виявилося, що ми розглянули лише половину для розуміння цього соціокультурного явища. Так що це лише перша частина, а в наступній ми з'єднаємо майже всі відео на каналі, підсумуючи і закривши величезний гештальт розуміння сучасної культури.
Тому, хто не бачив ось ці відоси на каналі, раджу переглянути до наступного відео, щоб повністю осягнути цю тему. Ми згадаємо за Відік, мультфільми, ігри, інтернет-культуру. Розглянемо, як техніка змінила поп-культуру, чому мем винен в тому, що ви споживаєте, як ігри стали заручниками поп-культури і чому інтернет – це найбільша поп-культура в світі.